Я не знаю, чи хтось пам'ятає відео про відеокарти від 1 до 5 тисяч, тому що я вже й сам забув, що таке відео робив, але цими відеокартами весь їхній перелік не обходиться. І ні, я зараз не буду знову розказувати про ті ж відеокарти від 1000 до 5, зараз підіймемо трішки вище планку і розглянемо відеокарти від 5 до 10 тисяч. Тобто найкращі відеокарти в кожній з цих вартостей. Проте, чи достойні ці варіанти за свою ціну і який найкращий з них, розберемося вже тоді, коли дізнаємося, які агрегати попали нам у список. До речі, на рахунок нових відеокарт теж можна трішки буде згадати, тому що від 5 до 10 тисяч і нові відеокарти по факту можна купляти, але все ж таки основний концепт тут полягає у вживаних картах. Коротше, якось по ходу розберемося, що та як. Відеокарти в бюджеті від 5 до 10 тисяч підходять у збірки від 10 до 25 тисяч гривень відповідно. Тож, щоб не втрачати лишнього часу на те, як має виглядати збірка з цими картами, я думав, щоб або взагалі не згадувати про те, з чим їх краще комбінувати, або робити все максимально оперативно. У мене не вийшло ні так, ні по-іншому, тому розпочнемо наше розслідування з першої відеокарти, яка буде розташована в спільному з минулим роликом на таку тему місці. Це відеокарта за 5 тисяч, але вживана. Чи здивуєшся ти, якщо я скажу, що ця відеокарта спроможна запустити любу гру в Full HD в 60 FPS? Почув би я це трішки давніше, я б дуже сильно здивувався, якщо чесно, тому що зараз ціни на комплектуючі дійсно дозволяють відчути можливості геймінгу з непоганими налаштуваннями в іграх з солідним FPS за таку вартість. Ця карта, якщо чесно, між конкурентами за цю суму має певну унікальність, і не випадково я обрав саме її найкращою в цьому бюджеті, але тут дуже-дуже плотна конкуренція. В минулому ролику на цій позиції була 1080 Ti, яка й досі існує в тому ж бюджеті, але по ній є свої нюанси, тому зараз інша карта, котра вже поновіша, хоч не надто надійніша, ну все одно RX 5700 XT. Я не знаю, чи згадував я про неї в якомусь з роликів, швидше за все, напевно, згадував, тому що вона доволі така видна відеокарта. Проте в чому її ізюминка? Її справжня ціна не 5000, це точно. Ось чому вона сюди попала. Протягом ролика ми ще не раз її згадаємо, і ти зрозумієш, в чому суть того, що я зараз говорю. Але з її характеристик те, що б я міг виділити, що вона, як і 1080 Ti, теж доволі гаряча штучка, тому пріоритетно варто пошукати версію на 3 кулера, аби хоча б забезпечити не такий шумний сетап, як від двох кулерів, які ТДП в 225 Вт можуть не витримати. Це залежить від вендора загалом, тобто від компанії, що видала відеокарту. Тому дивись відгуки про температури та про шум, ну якщо тобі цей параметр дійсно важливий. В іграх карта чує себе максимально свіжо, як то сказав би кожен, хто пробує тобі впарити якусь відеокарту.
Вона запускає любу гру і може досі осилювати свіжі якісь ігри. По тесту.
По тестах, та бачиш зараз на екрані ті самі тести, котрі можуть тобі довести, що це явно не марне придбання. Давай так, щоб я характеристики не диктував її, пройдемо по особливостях. Наприклад, виходячи з того, що ТДП у неї, як я вже казав, 225 Вт, то готуй свій блок живлення або до агонії, або до заміни, якщо треба. Тому що ставити її в збірки з блоком живлення потужністю менше 600 Вт – це ризикувати безпекою всієї збірки. Ну і ще, можливо, своєю ж безпекою. Вийшла 5700 XT в 2019 році, має 8 ГБ GDDR6 пам'яті, які точно з цим чіпом будуть розкриватися дуже добре. По частотах пам'яті та чіпу вона виграє з непоганим відривом у конкурентної 1080 Ti, та більше загалом нічого тут і не треба казати. По тестах все було видно дуже чітко, карта за свою суму точно варта. Передбачую коментарі по типу, що 5700 XT нема за 5000. Так от, вона то насправді є і деколи з'являється, але її просто швидко розбирають. Ось, наприклад, 2 лютого, зараз 3 лютого, от у нас з'явилося 5700 XT за 5500 гривень, і в принципі ось вона є. Тут є ще одна якась, але це, ну, це вже інше діло. Загалом їх було більше на момент створення сценарію навіть, тому Да, її просто швидко розбирають, майте це на увазі. Але про 1080 Ti теж забувати не варто. Чи може варто? Ну коротше, якщо більше хочеш відео, то можеш і 1080 Ti загалом собі взяти. Альтернатива теж хороша. Проте, ти не поспішай брати 1080 чи Ti-ку, тому що цю відеокарту можна назвати, напевно, найризикованішою до покупки в 2004 році, якщо я якусь не забув. Вона, як ти розумієш, не по рукам видає дуже сильну продуктивність і використовувалась, звісно, що майнерами. Пережила декілька хвиль майнерів, і зараз її знайти живою чи в задовільному стані буде достатньо складно. Ну явно складніше, ніж 5700 XT. Так, я не виключаю такого варіанту, що її можна купити і можна знайти, але врахуй цю інформацію перед своїм рішенням. Наступний бюджет у нас складає 6 тисяч. Подивився, які тут представники роду відеокарт є, і нажахався з того, що тут усі ті самі карти, що і за 5 тисяч, проте за 6. Я очікував подібних приколів насправді в відеороликах такого типу, тому з представників бюджету від 6 тисяч гривень в цьому бюджеті живе та облаштовується умовна RTX 2060, ну або 1660 Ti. Просто 2060 сильніша і в принципі вона по тій самій вартості продається. Проте відразу можу попередити, що вона геть не найкраща по FPS, тому більший сенс буде взяти 5700 XT, ту ж саму, котра дешевша і продуктивніша. Але це єдина карта, яка тут була. Через концепцію ролика такого варто було очікувати, проте в загальній картині вона по FPS показує сильно гірші результати, ще й за трішки більшу вартість. Сказав би я, що сенсу від 2060 немає, коли є 5700 XT. Ви все бачите своїми очима. Останнім часом я щось побоююсь рекомендувати якісь карти, але цю загалом зміг би описати як де ігор піде, але набагато гірше, ніж 5700 XT. Більше тут нічого додати, FPS ви бачите на своїх екранах. І, до речі, іншим картам вже буде доволі складно з чимось здивувати по FPS. Так же вийшло, що у нас є дуже хороший варіант за 5000 і прийдеться з ним порівнювати і усі наступні відеокарти. Проте нічого, ми з цим впораємося. І хоч на OLX за бюджет вже в 7 тисяч я знову побачив ті ж самі 5700 XT, 1080 Ti, 2060 і т.д., але все ж з'явився один варіант, про який ми ще не чули, і вартість якого починається з цієї ж суми. Тож це RTX 2070. І хоч як би я не крутив всіх кандидатів, зрівнюючи їх з 5700 XT, виходить дійсно дивна ситуація. І вся ця ситуація дивна, тому що виявляється, що 2070 теж програє 5700 XT в продуктивності. Ви не подумайте, це не намірена реклама, проте дійсно виходить так, що схоже ми знайшли одного справжнього бюджетного монстра в цих бюджетах. Тим не менш, я побачив, що від 7 тисяч, наприклад, на OLX почали з'являтися оголошення ще й з 3050, але ну давайте серйозно, її рекомендувати сенсу ніякого немає. Хоча я й думаю, що її захейтили доволі так притягнуто за вуха, вона не така й погана по FPS, але знову програє 5700 XT доволі суттєво, як мінімум Full HD. А якщо не Full HD, то далі вже не цікавить. Тому відеокарти в бюджеті за 7 тисяч гривень виявляється теж не найкращі в своєму сегменті. Тож перейдемо до 8 і може тут здивуємося. Однозначно здивуємося хоча б назві, тому що в нас тут є тепер справжня карта, яка буде точно перевершувати карти з бюджету в 5 тисяч. Ну, повинна ж вона, правда? І це 3060 вживана. Так, може хтось скаже, що ця відеокарта там не найкраща по собівартості, але давайте поясню. Це відео загалом при написанні сценарію важко назвати добре сконструйованим, тому що я спочатку думав, що я просто розкажу про всі карти, які існують від 5 до 10 тисяч, а вийшло так, що карти за 5 тисяч вони є ж тими ж картами за 7 тисяч, тому що оголошення дуже розкидані по ціні. Тому тільки зараз з'явилася ось ця у нас на огляді. От не знаю, чи треба якось представляти RTX 3060. Чекай, ти думав, що ця карта дійсно достойна за свою вартість і вона покаже тут, де AMD Мені вже соромно це говорити, але в тестах вона знову програє 5700 XT. Я рахую, що мені потрібна винагорода за те, як я розхвалюю цю пічку. Але воно, блядь, серйозно, без будь-якого сорому видає подекуди більше FPS, аніж 3060. З чим це зв'язано? Та напевно з надто низькою вартістю 5700 XT. Хоч у неї є недоліки, але по FPS це якийсь монстр. Тож, щоб не виникало питань, чому я оглядав характеристики тільки 5700 XT, і щоб ніхто не подумав, що це відео куплене, оглянемо ще й характеристики 3060 швиденько. Добре, на питання можу відповісти, тому що при написанні сценарію я вже знав, що без сенсу інші оглядати, якщо ця карта все одно краще. Тож не бийте палками, але 3060 вирізняється 12 гігабайтами GDDR6 пам'яті, 170 ваттами ТДП, але по пропускній здатності вона не краща за 5700 XT, а гірша якраз таки, як мінімум по цифрам. Тож думаємо, чи має сенс покупки 3060. А 3060, оказується, тут і вже нема у нас, да? Їх розібрали всіх. Ну, сумно, звісно, але в цілому по тому, що ви, напевно, вже бачили, просто 3060 сховалася з позором на фоні 5700 XT, тож все нормально, все нормально. Ой, ну і що в нас лишилося тут ще? Бюджети в 9 та 10 тисяч. Якщо чесно, вони теж не дивують якимись крутими картами за свою ціну. Як мінімум на OLX. Там з'являється, добре, RTX 2080, яка вже врешті-решт стане першою, що перевершить AMD по своїй продуктивності. Чомусь до цього ми дійшли тільки зараз, але хоча б дійшли. Так, 2080 це досі хороший варіант по FPS, ну і також ще подекуди бувають тут фантомні оголошення з 3070, які я бачив, але їх вже не існує. І ще для прикладу там якась RX 7600 тут буває, але вона доволі сильно програє 2080 та 3070 по FPS. Тож, враховуючи, що 3070 тут вже немає, я не маю доказів, що бачив їх по 10 тисяч вживаних взагалі, зате є схожа до неї 3060 Ti, котра на OLX вже точно трапляється по 10 тисяч, та чи виправдана вона? Давайте зрівняємо її з 2080, щоб дізнатися це. По FPS вона якось дуже дивно себе насправді поводить, де в чому краще, де в чому гірше. Проте по характеристикам, що я бачу, то це те, що вона майже ні по якому показнику не краще за 2080. Тільки вирішує те, що 3060 Ti вже враховує підтримку PCI Express 4.0 і на нього орієнтується якраз її перевага в продуктивності, котра є поки нестабільною, але вона як мінімум є. Ну і по FPS 3060 Ti точно не гірша за 2080. Але чи варті вони того? Ну дивись, мені здається, що 2080 буде трішки посолідніше варіантом за цю ціну, але обидві ці карти в загальному, якщо враховувати, що в цьому бюджеті кращих знайти важко на OLX, напевно, свого будуть вартувати. Я з сумнівом говорю, проте треба враховувати, що в таких картах вже вартість за кожен FPS в грі виростає все сильніше і сильніше. Тому вони, звісно, все витягнуть зараз хоча б в 2К, але до них точно треба краще придивлятися або перевіряти їх на місці, і не треба дивуватися їхній дорогій ціні. Проте ось вони ті самі карти, що існують в цьому бюджеті. Звісно, що ще декілька варіантів було, але я б не сказав, що вони були краще чимось за ті, що в цьому ролику присутні. По висновкам, вийшов такий нонсенс, що 5700 XT з'являлась настільки по дешевій для себе вартості, що і шансу не лишила по актуальності іншим трішки вищим по бюджетам відеокартам. Чи можна її при цьому назвати найбюджетнішим варіантом в ціновій категорії? Звісно, що так. На відміну від 1080 та її Ti версії, вона буде надійніша, як мінімум тому, що 1080, як я вже казав, пережили більше майнінгу, аніж 5700 встигла, плюс менший шанс знайти її дохлою. Ну але звісно, що не забувайте ретельно все перевіряти у продавця OLX, тому що бути кинутим на OLX доволі легко.
Проте, якщо добре все перевірити, то кинутим шансів буде менше. Я от сумніваюся, чи це постійна ціна на 5700 XT від 5000, бо мені здається, що ця продуктивність має вартувати трішки більше. Ну, тим не менш, якщо побачиш на OLX якусь робочу 5700 XT, нормально перевірено, до навіть тих ж, ну ладно, 6-7 тисяч, не сумнівайся, вона і того буде варта. Тож таких висновків ми дійшли по відеокартам від 5 до 10 тисяч. Якщо я пропустив котрусь прикольну відеокарту в цьому бюджеті, обов'язково повідомляй про необізнаність ютубера в коментарі, щоб він почув себе тряпкою. Можливо, сам формат цього ролика було трішки важко сприйняти і він недобре сконструйований, як я вже казав, тому що я розглядав все то в порівнянні з 5700 XT, то тільки знову по бюджетам. В будь-якому випадку, якщо тобі сподобалося це відео, став лайк. Якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок, стріми о 7 годині в неділю, переходь по посиланню в описі в наш телеграм-чат, до речі. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.